Знову ніч терору. Росія атакувала Київ. Масований удар ракетами і дронами, є загиблі та поранені. Відомо про влучання по житлових будинках. Крім того, під обстрілами Черкащина, Кіровоградщина, Дніпропетровщина та Сумщина. Всі подробиці далі. Підпишіться на канал Сейчас і до головного. У ніч проти чотирнадцятого листопада Росія здійснила комбінований удар по Україні. Ворог застосував одразу кілька типів озброєння: крилаті ракети «Калібр», аеробалістичні «Кинджал», балістичні «Іскандер-ЕМ», ударні та імітаційні безпілотні літальні апарати. Основними цілями удару стали Київ і Київська область. На жаль, не минуло без жахливих наслідків, зокрема і у столиці. Голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив: за уточненою інформацією, внаслідок нічної атаки загинули чотири людини. Ще двадцять сім зазнали поранень, двоє з них – діти. Всім пораненим медики надали допомогу, п'ятнадцять госпіталізовано. Поліція зазначає, що у Києві через терор противника постраждали близько тридцяти житлових будинків у всіх районах. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомила, що у Подільському було влучання у багатоповерхівку на рівні п'ятнадцятого поверху. Врятовано тринадцять людей. Дніпровський район – займання двох квартир у п'ятиповерхівці, яке вже ліквідовано. сімнадцять врятованих надзвичайниками людей. За іншою адресою – пожежа на площі тридцять квадратних метрів, руйнування на дев'ятнадцятому та двадцять першому поверхах. Займання загасили Дарницький район, горіння на території школи площею п'ять квадратних метрів. Деснянський район – пожежа на сьомому поверсі багатоповерхівки, дев'ятеро врятованих, п'ятдесят евакуйованих осіб. За іншою адресою виникла пожежа багатоповерхівки на рівні п'ятого-восьмого поверхів. Одна людина загинула. Врятовано чотирнадцять людей, з них одна дитина, одну особу деблоковано з-під завалів у Солом'янському районі загоряння даху та п'ятого поверху житлового будинку. Пишуть надзвичайники. У Святошинському районі влучання у житловий будинок, пожежа на дев'ятнадцятому поверсі двадцятидвоповерхового будинку, її ліквідовано. Голосіївський район, уламки впали на території лікарні. Оболонський влучання у дев'ятиповерховий житловий будинок, ліквідовано займання квартир з сьомого по дев'ятий поверх Шевченківський район, загасили загоряння на відкритій території. Крім того, за даними моніторингового каналу, противник цинічно спрямовував атаку на енергооб'єкти у Києві та області, а у мережі підкреслювали, що окупанти намагались знищити ТЕЦ, ГЕС. Водночас у столиці зафіксовані перебої з опаленням. Мер Києва Віталій Кличко зазначив, унаслідок масованої атаки ворога пошкоджено ділянки теплових мереж. У Деснянському районі через аварійну ситуацію на тепломагістралі тимчасово відсутнє теплопостачання частини будівель.
Противник атакував і Київську область. Тамтешня обласна військова адміністрація повідомила, наслідки зафіксовано у п'яти районах, шестеро травмованих, серед них семирічна дитина, під вогнем окупантів опинилась і Кіровоградщина. У Новоукраїнському районі пошкоджено лінію електропередач. Без світла залишилися шістнадцять населених пунктів, а також частина Новоукраїнки Росією атаковано і Дніпропетровщину, а саме Петропавлівську громаду Синельниківського району. Виникла пожежа, понівечена інфраструктура. Черкащина також була під ударом ворога. Силами П П О знищено тридцять безпілотників. Травмованих немає, однак у Черкаському районі пошкоджено дванадцять приватних будинків, господарські споруди, лінії електропередач, газову трубу. Золотоніський район пошкоджено п'ятнадцять будинків, два автомобілі. А по Сумах вранці Росія завдала удару гіперзвуковою ракетою «Циркон», запущеною з тимчасово окупованого Криму. Українські військові збивали російські ракети над Києвом ракетами «Патріот». Це підтвердив Володимир Зеленський. За його словами, під час нічної атаки на столицю вдалося знешкодити чотирнадцять ворожих ракет. Зокрема, збиті дві аеробалістичні та шість балістичних російських ракет. І ми будемо надалі зміцнювати цей компонент нашої протиповітряної оборони системами, що здатні збивати балістику. Президент переконаний, що Росія навмисно била по цивільній інфраструктурі. Постраждали не лише будинки, а й міжнародні посольства. Лише в Києві є руйнування в десятках багатоповерхівок. Від уламків «Іскандера» пошкоджене посольство Азербайджану. Вранці після обстрілу в Києві утворився смог. Причина – пожежі. Міська влада уточнила, запах диму дійсно є. Проте рівень забрудненості повітря низький, руйнування внаслідок російської атаки серйозні. Зокрема, ось так виглядає одна з квартир у Дніпровському районі Києва. Журналісти показали кадри з середини помешкання, стін і вікон немає. Проживати в цій оселі неможливо. А це багатоповерхівка в Деснянському районі Києва. Через влучання російського шахеда в будинку спалахнула пожежа, її загасили рятувальники. Проте пошкодження очевидні. Суттєво зачепило квартири одразу на трьох поверхах. Речник Державної служби з надзвичайних ситуацій пояснив, дрон фактично прошив частину будинку. І саме в цій багатоповерхівці від вибуху загинули люди. За його словами, наслідки атаки в Деснянському районі найважчі. Ліквідація наслідків влучання триває. За словами Віталія Кличка, рятувально-пошукові роботи також продовжуються. Під завалами ще можуть бути люди. Пошукова операція триває. Постраждали двадцять дев'ять мешканців міста. Серед них двоє дітей семи та десяти років, дев'ять людей медики госпіталізували, зокрема вагітну жінку. Дісталося й Оболонському району. У житловій дев'ятиповерхівці вигоріли квартири з сьомого до дев'ятого поверху. В будинку вибило вікна. Пожежу загасили, одну людину врятували. На місці оперативний штаб з надання допомоги мешканцям. Також у Києві багатоповерхівка обрушилася на очах людей. Руйнування відбулися після ліквідації пожежі, спричиненої ударом.
А на одній із вулиць жителі помітили залишки ракети протиповітряної оборони. У мережі припустили, що це частина ракети «Петріот». Загалом за ніч повітряні сили збили чотириста дев'ятнадцять цілей, із них чотириста п'ять – це ударні дрони «Шахед». Також дві з трьох ракети «Кинджал», шість із дев'яти ракет «Іскандер», а також шість «Калібрів». Нагадаю, що незадовго до цієї атаки російський пропагандист Володимир Соловйов закликав повністю знищити Київ та інші великі міста України. Мости через Київ треба зруйнувати, Київську греблю треба зруйнувати, Київ треба затопити, Харків треба знищити, Дніпро, Миколаїв, Одесу, Суми стерти з лиця землі, спочатку попереджаємо, потім знищуємо. Українські військові помстилися агресору одразу. Під прицілом були стратегічні об'єкти в Новоросійську. В результаті влада оголосила там надзвичайну ситуацію. Мер міста Андрій Кравченко заявив про пошкодження шести будинків. Однак не вони були ціллю, прилетіло по цистернах і причалу Чорномортранснафти, контейнерному терміналу і нафтобаз. Знімки із супутника підтверджують, на місцях влучань спалахнули пожежі. Займання сталися одразу в кількох точках Новоросійська. Наслідки вже відчутні. Місцева транснафта припинила закачування нафти в порт Новоросійська. Що саме прилетіло? Російські пабліки писали про нібито ракети «Нептун». Уже вранці Володимир Зеленський підтвердив цю інформацію і розкрив деталі помсти. Цієї ночі наші воїни успішно застосували довгі «Нептуни» по визначених цілях на російській території. І це наша цілком справедлива відповідь на триваючий російський терор. Українські ракети фактично щомісяця дають більш відчутні і точні результати. Окрім Новоросійська, також під атакою був нафтопереробний завод у Саратові. Озвучено нові деталі у справі Мідас про корупцію у енергетиці. Очільники НАБУ Семен Кривонос та САП Олександр Клименко поділилися подробицями. Кривонос в інтерв'ю «Українській правді» заявив, що фігуранти справи вживали заходи конспірації та контрспостереження, зокрема могли фіксувати співробітників антикорупційного органу. Вони фактично за допомогою системи «Безпечне місто» відстежували, як наші транспортні засоби пересуваються містом, сказав він. За словами Кривоноса, група мала підтримку та користувалась послугами деяких правоохоронних органів. Він також підкреслює, докази, які були знайдені під час обшуків, говорять про те, що у фігурантів справи доволі тісні зв'язки з правоохоронцями. Я можу зараз сказати абсолютно впевнено про тих, хто не був долучений до схеми «Енергоатому». Там не фігурували ніяким чином працівники ес бе у. Кінець цитати. Інші цікаві подробиці. Частина фігурантів спокійно знаходились за власними адресами, дехто поверталися з Мальдів. За словами директора НАБУ, слідство не мало повної впевненості, що ті знають про майбутні обшуки. Тим часом є вкрай тривожні новини. Видання «Ла Републіка» пише, скандал за участю Міндіча може стати перешкодою для вступу України до Європейського Союзу.
Окремо медіа пише: юридичні складнощі використання заморожених російських активів тепер ускладнюються підозрами щодо того, як ці гроші можуть бути використані. А Політіко пише, що Угорщина та Словаччина можуть використати корупційний скандал як додатковий аргумент для блокування репараційного кредиту. Водночас, за словами посла України у Штатах Ольги Стефанішиної, Київ обговорює скандал в енергетиці з членами Конгресу та Сенату. Вона підкреслила, розслідування дійсно пов'язане з двома членами уряду, але ці особи не підпорядковуються безпосередньо президенту. За даними джерела ер бе ка Україна, юристи вивчають питання про припинення українського громадянства Тимура Міндіча. Наразі оцінюється, чи не зашкодить це слідству, судовим процесам і процесуальним діям. А тим часом окремо Кривонос також підтвердив, НАБУ було встановлено прослушку в одній із квартир на Грушевського далі. Пряма цитата. Ми отримали певну оперативну інформацію, що в певному місці на Софіївській площі діє такий бек-офіс, причетні до цього бек-офісу ті особи, які є співорганізаторами цієї злочинної організації, в яких відбувається можлива легалізація коштів з різних сфер економіки, отриманих з бюджету, держпідприємств і з різних оборудок. Тим часом прес-служба ВАКС повідомила, що за двох підозрюваних у справі про корупцію в енергетиці вже внесли застави. Схеми з посиланням на джерела пишуть, що йдеться про Лесю Устименко та Людмилу Зоріну. У сумі тридцять сім мільйонів гривень застави внесла фірма «Вангар». Підкреслюється, ця компанія новостворена. Статутний капітал лише одна тисяча гривень, основна діяльність – виробництво офісних меблів. Рухаємось далі. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко заявила про перезапуск «Енергоатому», відсторонення керівництва і початок аудиту компанії. Готуємо комплексне рішення щодо всіх державних компаній, зокрема енергетичних. Проводимо аудит і доручили наглядовим радам перевірити стан роботи, особливо у частині закупівель, каже вона. А тим часом в ніч на чотирнадцяте листопада Росія вкотре масовано атакувала Україну. Основна ціль дронів та ракет – Київ та область. Військовий і політолог Кирило Сазонов пише, що ворог сильно проколовся. Він пояснює. У нас тут внутрішній скандал великий, новини, заяви, хтось може із картонками вже вийти на вулицю. Їм би сидіти і не заважати, просто пожинаючи плоди. А тут ракети по Києву, купа шахедів. І найгучніші борці з корупцією раптово згадали – війна ще не закінчилася. Навіть для Києва, тобто якось треба думати зараз не про політику, не про вибори, а про виживання та спротив. У росіян нові успіхи на фронті. Мапа Deep State свідчить, що ворог окупував Степову Новоселівку на Харківщині. Також російська армія просунулася поблизу Солодкого та Новоуспенівського в Запорізькій області.
Тим часом до Покровська продовжує надходити підкріплення, захисників посилюють усім необхідним, а логістику зміцнюють. Принаймні так стверджує Олександр Сирський. Головком розповів, хто наразі обороняє місто. У Покровську та на його околицях ефективно діють українські захисники зі складу механізованих військових частин, бригад десантно-штурмових військ, підрозділи чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку, оператори сил безпілотних систем та інші воїни зі складу сил оборони. Ворог продовжує зазнавати значних втрат, як у живій силі, так і в техніці. Штурмові групи окупантів та місця їхнього накопичення виявляються і знищуються. У силах спецоперацій повідомили хороші новини з-під Покровська. Бійці вразили місце зосередження окупантів п'ятдесят першої армії Росії. Вони накопилися в населеному пункті Затишок. Наші воїни розкрили деталі, кажуть, запустили дрони по місцю, де сиділи окупанти першої та дев'ятої мотострілецьких бригад. Противник хотів прикритися туманом. Але не вдалося, українські дрони успішно досягли цілі. Втрати ворога уточнюються. Про ситуацію в самому Покровську розповів військовий із позивним «Мучной». Каже, росіяни рухаються на північний захід в напрямку Гришиного Сіра, зона південніше села збільшилася. У Покровську бої точаться на заході, півночі і сході. Надійшло підкріплення у вигляді операторів дронів. Через це кількість втрат у противника зростає, запевнив воїн. За його словами, Сухий Яр ми вже втратили, його окупували росіяни. Чи вдалося звідти відступити нашим бійцям, невідомо. А в Мирнограді російські злочинці розстріляли трьох наших захисників. Вони здалися в полон і були без зброї. Це черговий злочин ворожої армії. Тим часом погіршилася ситуація на Запоріжжі. Через прорив оборони зросла загроза оточення Гуляйполя. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, окупанти можуть використати тактику Покровської схеми, тобто перекрити автомагістраль Покровське-Гуляйполе і погіршити нашу логістику. Натомість Мучний стверджує, що це вже сталося. Але дещо вище, на Дніпропетровщині. Там після втрати Данилівки росіяни дійшли до дороги, що веде від Покровська до Гуляйполя. За його словами, це різко обмежило маневр і можливість швидко підтягувати підкріплення. При цьому противник не припиняє рухатися далі. Водночас на Донеччині українські воїни накрили дронами окупантів у Часовому Ярі, ті потрапили в кіл-зону, намагалися заховатися в укритті, але не допомогло. Безпілотники знайшли їх і завдали удару. Проте і в нас є втрати, росіяни публікують кадри ураження українських танків під Костянтинівкою. Вони стверджують, що знищили нашу техніку в Предтечиному та Ступочках, точна кількість втраченої техніки невідома. Але втрати є, пишуть українські військові пабліки. Чекаємо на інформацію від нашого Генштабу. Президент України Володимир Зеленський опублікував кадри пуску українських далекобійних ракет «Довгий Нептун» по території Російської Федерації у ніч на чотирнадцяте листопада.
У своєму повідомленні в Телеграмі він коротко і лаконічно написав: «Українські довгі Нептуни. Робимо більше». А тим часом РосЗМІ скаржаться. Трансляції так званої радіостанції «Судного дня» тимчасово не буде. Причина – влучання безпілотника в одну з підстанцій. Відомо, що згадана радіостанція десятиліттями передає монотонний гудок, який періодично перебивають дивні голосові повідомлення. Призначення об'єкта офіційно не пояснюється, тому навколо нього виріс цілий культ конспірологів, що будь-які збої верифікують як загрозу ядерного апокаліпсису. Тим часом українські сили продовжують свою вдалу роботу. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, повідомив, що близько третьої години ночі сили оборони завдали точкового удару по Запорізькому залізорудному комбінату, знищено понад сімдесят відсотків енергозабезпечення. Очікуємо затоплення шахт та повної зупинки добичі. Це один з найбільших комбінатів в Україні та найбільший в окупації цього року. Окупанти планували викрасти понад чотири мільйони тонн залізної руди. Тривожно і у тимчасово окупованому українському Криму. За даними Петра Андрющенка, там зараз затримуються залізничні потяги, що прямують на півострів і звідти. Перевізник Гранд Сервіс Експрес повідомляє про затримку від півтори до чотирьох годин в проходженні всіх потягів Таврія по напрямку Симферополь. Що ще уразили наші сили оборони, якусь залізничну інфраструктуру в Криму, що спричинило цей тотальний колапс. Чекаємо на офіційні повідомлення, пише він. Рухаємось далі. Тим часом у Прионезькому районі Республіки Карелія тринадцятого листопада розбився російський винищувач Су тридцять, обидва члени екіпажу загинули. За даними зет-пабліків, кожен із них мав понад п'ятсот бойових вильотів. Тривожно було і у Краснодарському краї ворога. Аналітики російського каналу «Астра» повідомляють про ураження військової частини П П О у Новоросійську в результаті атаки. Йдеться про частину, де розміщено установки С триста, С чотириста та «Панцир С один». Крім того, кілька енергоблоків Нововоронезької атомної електростанції нібито були відключені від мережі внаслідок атаки безпілотників позавчора. На це скаржиться голова Росатому. А тим часом справжня істерика у одному із зет-пабліків ворога. Російський телеграм-канал скаржиться, нібито українські воїни використовують на фронті нову тактику проти груп просочування окупантів. Мовляв, наші оператори дронів залітають замаскованими під російські безпілотниками зі сторони ворога та буцімто скидають отруєну провізію, гроші. А у столиці противника інцидент іншого характеру. У Москві на території Сколково буцімто було знайдено вибухівку. За даними пропагандистських каналів, на території підстанції Медведевська виявили тротилову шашку вагою двісті грамів, закріплену на газовій трубі.
Після корупційної схеми в «Енергоатомі» Володимир Зеленський анонсував масові перевірки в держкомпаніях. Президент зустрівся з Юлією Свириденко і зазначив, за результатами аудиту будуть кадрові рішення. Терміни перевірок мають бути оперативними, а всі результати мають бути направлені до правоохоронних та антикорупційних органів для відповідного реагування. З урахуванням результатів будуть і кадрові рішення. Прозорість у державних компаніях і відсутність будь-яких схем має бути гарантована. Зеленський також уточнив, що результати перевірок передадать і партнерам, а тим часом прем'єр-міністерка підготує нові кандидатури міністрів енергетики та юстиції. За даними ер бе ка Україна, вже є претенденти на ці посади. Зокрема, крісло міністра енергетики може посісти народний депутат Андрій Герус, а Міністерство юстиції очолить депутат Андрій Жупанин. До речі, останній уже втрапив у скандал. Журналісти Бігус.Інфо з'ясували, що слуга народу Жупанин під час повномасштабної війни регулярно їздить до Лондона. Там він навчається у бізнес-школі та гуляє зі своєю дружиною. Такі візити пояснює парламентською роботою. Проте журналісти не знайшли цьому підтвердження. Тим часом Андрій Єрмак запевняє, що Зеленський не причетний до корупційних схем. В інтерв'ю «Політико» керівник офісу пояснив – президент поза підозрою, бо це він оголосив боротьбу з корупцією і дав зелене світло вільним розслідуванням. Президент України Володимир Зеленський є дуже принциповою та некорумпованою людиною, цитує видання Єрмака. Водночас керівник Центру вивчення окупації Петро Андрущенко поставив під сумнів заяви Андрія Єрмака. Він іронічно зауважив, а те, що Міндіч дивним чином вчасно втік за кордон, просто збіг, як ще низка збігів із призначеннями Кабміну, наприклад. Тим часом колишній радник Єрмака Тимофій Милованов вирішив піти з наглядової ради Укроборонпрому зауважу, що після гучного корупційного скандалу він одразу покинув і наглядову раду «Енергоатома». Можливо, його нове рішення пов'язане з імовірними обшуками в Міноборони, які вже анонсували ЗМІ водночас до антикорупційних органів, теж є питання. Зокрема, заступника керівника САП Андрія Синюка перевіряють через можливі зв'язки з Тимуром Міндічем. За інформацією ЗМІ, він зустрічався з людьми, пов'язаними з бізнесменом. Очільник САП наголосив, результатом службового розслідування можуть бути як дисциплінарні, так і кримінальні наслідки. Цікавий нюанс. Директор НАБУ Семен Кривонос розповів, що фігуранти схеми в енергетиці вживали надзвичайних заходів конспірації та контрспостереження, фактично вони самі фіксували детективів НАБУ. То невже Тимурові Міндічу всю інформацію дійсно зливав заступник керівника САП? Хай там як. А Кривонос додав, учасники схеми відмили понад сто мільйонів доларів, хоча кінцева сума може бути більшою.
У процесі фінансового розслідування і аналізу тих вилучених документів ми зможемо побачити і встановити, куди ці кошти перераховувалися, як вони конвертувалися, можливо, в нерухомість, в активи чи залишалися на банківських рахунках за кордоном в якихось юрисдикціях. Тим часом аналітики YouControl опублікували список бізнесів Тимура Міндіча. Серед них є навіть компанія New Diamond Technology, пов'язана з Росією. Вона займається виготовленням штучних діамантів. Крім цього, спільний бізнес із Міндічем мають колишній помічник президента Сергій Шефір та екс-співвласник Приватбанку Геннадій Боголюбов. Тож не дивно, що керівники НАБУ та САП непокоїлися через майбутнє їхнього розслідування. Вони зізналися, що очікували можливих обшуків і затримань до завершення антикорупційної операції. Ключове для нас було, чи встигнемо ми до того, як затримають мене або Семена, реалізувати цю операцію, зазначив очільник САП Олександр Клименко. Колишній очільник секретної розвідувальної служби ем зе ес Великобританії Мі шість Річард Мур дав чітке попередження. Диктатор Путін не збирається укладати угоду з Україною. У інтерв'ю Bloomberg Мур зазначив: наш обов'язок точно передати те, що нам повідомляє розвідка. Наприклад, вона повідомляє нам, що Путін не має наміру укладати угоду, що для нього це не просто питання території, а питання домінування та перетворення України на щось, схоже на її сусіда Білорусь. За словами Мура, Захід повинен допомогти Києву перемогти, адже в протилежному разі це матиме наслідки в Китаї, де Сі Цзіньпін, якщо побачить, що Захід слабкий, нападе на Тайвань. Тим часом низка російських телеграм-каналів публікують резонансну інформацію. Наприклад, генерал ес ве ер переконує, що у Кремлі збираються відновити контакт із Ілоном Маском. Причин, за даними каналу, кілька, цитую. По-перше, яструби вважають, що він може мати інформацію, яка тією чи іншою мірою є компрометуючою для Трампа. По-друге, Маска явно недооцінили як фактор, здатний впливати не тільки і не так на політику, а й на світові ринки, а це серйозний важіль тиску на президента Америки. Ну і останній аргумент. У так званому політбюро вважають, що Маск залишиться у політичному полі ще довго. Тому начебто вже готується аудіоконтакт диктатора Путіна і Маска натомість російський телеграм-канал «Кремлівська табакерка» з посиланням на джерело пише, нібито дедалі більше представників кремлівських так званих еліт починають виступати за припинення війни. Співрозмовник каналу в адміністрації Путіна з істерикою видав, цитую: «Їм, бачте, не подобаються війна та криза, а зараз багато хто істерить через жорсткі обмеження інтернету, які готуються на наступний рік, слабаки та зрадники». Ба більше, джерело російського каналу кричить про те, що так званих внутрішніх ворогів більшає, зокрема і в Кремлі. Ситуація стає небезпечною, а вороги та примиренці можуть влаштувати будь-що, аж до замаху на Володимира Володимировича. Кінець цитати.
А тим часом у немилість Кремля потрапив російський міністр закордонних справ Лавров. Російський канал «Таємна канцелярія» з посиланням на джерела повідомляє, що до кінця року його можуть замінити та вже підбирають кандидата. Основана причина – провал останніх переговорів з Вашингтоном. І, схоже, про провал кажуть не дарма. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо відрізав, що наступна зустріч президента Америки та диктатора Путіна може відбутися тільки тоді, коли вона приведе до конкретних результатів задля завершення війни в Україні. Тим часом сам кремлівський ватажок у істериці. Телеграм-канал «Кремлівська табакерка», посилаючись на джерело, повідомляє: Путін розлючений через удар по Новоросійську, зокрема по нафтовому терміналу Шесхаріс, та не розуміє, як окупанти його пропустили. Співрозмовник каналу не виключає, що диктатор може вдатись до жорстких кадрових змін, якщо нічого не зміниться. До слова, журналісти російського проекту «Системи» встановили, де насправді мешкає і працює Путін. Як виявилось, у нього кілька копій резиденції в Новоогарьово, де він проводить більшість часу. Оточення очільника Кремля робить усе, аби таємні кабінети не були виявлені. Тимура Міндіча позбавили українського громадянства. Державна міграційна служба визнає номер його паспорту недійсним. Експерти ще раніше припускали, що президент позбавив бізнесмена громадянства. А указ про це не публікували через наявність там персональних даних. Тим часом Ігор Коломойський вперше прокоментував справу НАБУ, в якій фігурує Міндіч. Відомо, що обоє добре знайомі між собою. Коломойський розповів, що стежить за ходом операції НАБУ. При цьому назвав Міндіча стрілочником і хорошим хлопцем, який не тягне на главу мафії. А президент Зеленський тим часом офіційно виключив зі складу Ради нацбезпеки фігурантів справи – міністра енергетики Світлану Гринчук і міністра юстиції Германа Галущенка. На тлі оприлюднення плівок НАБУ про корупцію в «Енергоатомі» чиновники почали масово тікати із держкомпанії, причому одразу за кордон. На це звернув увагу депутат Ярослав Железняк. Коли до парламенту хотіли запросити тимчасового керівника компанії, виявилося, що він у відрядженні. То екс-президент «Енергоатому» пан Котін швидко звільнився, поїхав у бік Відня і зник. То вже людина, яку поставили замість нього в О, голови Павло Ковтонюк, теж не може прийти на Те Ес Ка, бо у службовому відрядженні. Тим часом на плівках Міндіча з'явилася ще одна особа, аналітик Олексій Кущ звернув увагу на Юлію Підкоморну. Каже, вона раніше працювала в «Енергоатомі» і була заступницею Германа Галущенка, а зараз керує департаментом комунікацій в Укргазвидобуванні. Ще один цікавий епізод. Майор Держприкордонслужби Юрій Касьянов поскаржився на тиск з боку Офісу президента. А все через нібито його свідчення в НАБУ щодо компанії Firepoint, яка розробляє дрони та ракети «Фламінго». Він стверджує, що буцімто за наказом Єрмака голова Держприкордонслужби Сергій Дейнеко зробив для нього особистий гулаг. Тепер я не можу нікуди поїхати самостійно, навіть в межах гарнізону за мною слідкують. Мешкаю я в переповненій оселі з чудовими хлопцями, але окремо від інших офіцерів, і знімати житло мені заборонено. Робиться це на замовлення панів Зеленського і Єрмака як помста за розкриття їх корупційних схем на оборонних замовленнях.
А що кажуть у світі про розслідування НАБУ та САП щодо корупції в енергетиці, Сполучені Штати досі жодним чином не коментували справу. Ані Трамп, ані його підлеглі. Лише американська преса писала про сам факт інциденту. Менш стримано відреагувала Європа. Очікувано, прем'єр Угорщини Віктор Орбан одразу використав історію з енергоатомом, щоб набрати політичних балів перед виборами. Він заявив: міністр енергетики вже подав у відставку, а головний обвинувачений покинув Україну. Саме в цей хаос брюссельці хочуть вливати гроші європейських платників податків. Те, що не розстріляють на фронті, вкраде військова мафія. Водночас головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас натякнула: Україна має підійти серйозно до розслідування цього надзвичайно прикрого скандалу. Розслідувачі діють дуже наполегливо. Корупції немає місця, особливо зараз. Я маю на увазі, що це буквально гроші народу, які повинні йти на передову. Звісно, росіяни не могли пропустити такої нагоди. Колишній депутат-колаборант Олег Царьов уже кличе українців виходити на Майдан проти корупції. До нього приєдналася і пропагандистка Ольга Скабеєва. Вони поширюють повідомлення активістки Марії Барабаш, яка анонсує акцію на Майдані Незалежності. Тим часом в Україні вистачає проблем і без скандалу з Міндічем. Наприклад, у Києві Служба безпеки затримала голову партії «Гарант» Валерія Токаря. Він вимагав у чоловіка сто шістдесят тисяч доларів за мандат народного депутата. А на Хмельниччині затримали іноземця, який на замовлення Еф Ес Бе наводив російські ракети по енергооб'єктах біля Хмельницької АЕС. Друзі, що потрібно зробити, щоб таких справ стало менше? Чекаю на ваші версії в коментарях.